Про мобілізацію та бронь від призову, про надійність української економіки, про мільярди від США та європейських партнерів, про допомогу мешканцям Дніпра, які постраждали від ракетних атак. Поговоримо з народним депутатом України Дмитром Кисилевським. Я побачив ваш звіт про роботу народного депутата. Зізнаюся, явище в Україні дуже рідкісне, коли депутат не тільки працює, а ще й звітує про свою працю. Ми про це обов'язково сьогодні поговоримо трохи пізніше. Відомо, що у Верховній Раді йде дискусія щодо змін правил бронювання громадян від мобілізації. Про які зміни мова, хто що пропонує та хто що лобіює?
Коли ми говоримо про бронювання, давайте зрозуміємо, яку задачу ми хочемо цим вирішити. Бо це питання так само широко дискутувалося в суспільстві. І отут ми маємо зрозуміти, яку ми хочемо вирішити задачу. Тобто, з одного боку, як ми щойно говорили, військо потребує людей, ті бійці, які є на передовій, вони потребують ротації, тобто це задача, яка має бути вирішена.
Так.
Але разом з тим військо так само потребує грошей. На жаль, війна – це страшенно дорого.
І всі воювати не можуть.
Є дані по західним країнам, що одного військового забезпечують 6-7 працюючих цивільних. В нашій економіці, я думаю, що це навіть
Ну, є там 5-10% від загальної кількості.
що це більша кількість цивільних забезпечує одного військового. Тобто ми маємо знайти такий механізм, який одночасно забезпечить і потребу війська в людях, і потребу війська в грошах. Міністерство фінансів давало оцінки, що для тієї кількості людей, про яку озвучував головнокомандувач, що от потрібно війську, для цих людей потрібно знайти додатково кілька сотень мільярдів гривень для того, щоб їх екіпірувати, навчити, забезпечити всім необхідним і поставити в стрій.
Ні, нема таких мільярдів.
Для того, щоб ці мільярди з'явилися, їх треба звідкись взяти. Війну ми фінансуємо виключно власними податками. Іноземні гроші ми витрачаємо на пенсії, на соціальну сферу, на медицину. На війну ми витрачаємо лише ті гроші, які заробили всередині країни. Якщо підприємства перестануть працювати, перестануть сплачувати податки, звичайно, відповідно, у нас не буде грошей на війну.
І більше їх не буде зараз.
Тому навіть якщо ми людей мобілізуємо, не буде чим їх одягнути, екіпірувати і так далі.
Дійсно так.
Тому механізм бронювання, це теж дуже важливо розуміти, це не механізм людини. От я людина, я вирішила, що я сам себе забронюю. Ні. Бронювання – це механізм роботодавця. Тобто є підприємство, у нього є якісь критичні фахівці, без яких це підприємство працювати не може. Якщо це підприємство сплачує достатню кількість податків, воно повинно мати право цих ключових працівників зберегти для того, щоб продовжувати виконувати свій обов'язок по сплаті податків.
А зараз що, якось по-іншому?
Зараз система бронювання працює, вона така досить складна, неповоротка, але принаймні хоч якось вона діє. Тобто ті підприємства, які є Критичною інфраструктурою, енергетики, наприклад, або підприємства комунальної сфери, або підприємства, які виготовляють щось для армії, або напряму виготовляють оборонне замовлення, або якби в цьому ланцюгу.
Вони мають квоти якісь, да?
Вони мають, відповідаючи певним критеріям, вони можуть забронювати певну кількість працівників. При цьому є спеціальності, які не бронюються. Тобто людина, якщо має дефіцитну військово-облікову спеціальність, її не можна забронювати от, ні за яких обставин. Ця система, вона працює хоч якось, але разом з цим є підприємства, які не можуть забронювати жодного працівника. Скажімо, воно не відноситься до критичної інфраструктури, воно не виконує оборонне замовлення, але при цьому це підприємство здає державі гроші, воно кожен місяць платить податки. І якщо у нього забрати якихось людей, воно може перестати ці податки платити. І ось цих платників податків ми маємо їх зберегти. І навколо цього йде дискусія, яким чином створити такий механізм бронювання, щоб ті, хто сплачує достатню кількість податків, через сплату додаткового військового збору чи через якісь інші механізми, вони змогли продовжити ці податки сплачувати. Яким чином це буде, ця дискусія ще зараз продовжується.
Є прогрес у цій дискусії?
Ну, такого, щоб можна було озвучувати, я би не хотів би, щоб не плодити якісь спекуляції, але я передбачаю, що найближчими, можливо, там 1-2 місяці ми цю проблему маємо вирішити, ну, тому що грошей армія потребує не менше, ніж людей.
Ну, це буде закон.
Можливо, це буде закон, можливо, це буде постанова уряду, ми зараз ще про це говоримо, але це питання точно повинно бути вирішено.
Кабмін.
Якщо підприємство працює і сплачує податки, ми маємо зберегти його здатність сплачувати податки, бо без цих податків ми не зможемо воювати.
Ще таке питання про економіку. В якому стані зараз взагалі українська економіка зараз? При якій ступені її стабільності та надійності можна говорити?
В перший рік повномасштабної війни економіка впала на третину. Це дуже багато. От. Ну, на жаль, за наше життя ми вже не перший раз бачимо такі падіння, тобто ми вже якби бита країна в цьому розумінні, ми кілька криз.
Ну, умови інші були.
Умови, безумовно, не співставні, так. Але на другий рік війни економіка України продемонструвала 5% зростання. Навряд чи в світі існують приклади, може, в минулому році, в 23-му році, українська економіка зросла на 5%.
Це у минулому році.
Навряд чи, ну, принаймні, мені невідомі в світі приклади, коли б країна, на яку напала, причому така величезна армія, величезна країна, під час вторгнення зростала б економічно. Тобто, звичайно, падіння ми не відіграли, але сам факт того, що ми від дна відштовхнулися і пішли в зростання під час повномасштабного вторгнення, це вже хороший сигнал. Міністерство економіки очікує, що цього року, 24-го, ми теж це зростання продовжимо, і воно буде приблизно в таких самих межах – 4-5%. Звичайно, що саме собою це не відбудеться, для цього потрібні певні умови. Дуже важливо, що минулого року вдалося налагодити без якихось там, знаєте, квазі-угод між там за участю держави-агресора морський коридор.
Хоч вони вийшли з цієї зернової угоди, але завдяки нашим військовим, завдяки страхуванню ризиків, завдяки там певним іншим діям, зерновий коридор запрацював. І він, що дуже важливо для нашого регіону, він з зернового перетворився просто на коридор, і яким пішов вже метал і інші товари. Як тільки морем поїхали перші вантажі з металом, це означає, що підприємства, які знаходяться в Дніпрі, в Дніпропетровській області, вони трошки ожили і вони можуть краще планувати свою експортну логістику морську, ну тому що метал – це товар, який експортується морем, для нас це в Дніпрі дуже важливо. Наступне – це програми підтримки. Я голосував за бюджет, в якому передбачені кошти на стимулювання економічного розвитку. Тут я скажу таку річ, може вона комусь така здасться на грані, але от дивіться, іноземці нам дають гроші, нам допомагають, але вони не можуть давати нам гроші на війну.
Так.
Це така умова надання цих грошей. Відповідно, ці гроші ми можемо витратити на поточні видатки, на пенсії, на там, медицину, освіту і так далі. Це дуже важливо. Але я вважаю, що нам прям необхідно хоча б частину цих грошей витратити на те, що потім перетворить ці гроші, на які ми зможемо фінансувати війну. Ми їх маємо запустити в економіку, щоб підприємства щось виробляли товари, сплатили податки, і за ці податки далі ми зможемо фінансувати нашу оборону на внутрішньому ринку українські товари.
На внутрішньому ринку.
Дуже важливо. Тому програми підтримки реального сектору економіки на цей рік заплановані. Це і доступ до дешевого кредитування, програма 579, і гранти на розвиток переробної промисловості, і експортне фінансування через експортно-кредитне агентство. Це розвиток індустріальних парків, підтримка проєктів з великими інвестиціями, це і іпотечна програма, яка одночасно і вирішує проблему з житлом, і запускає ринок будівництва і виробництва будівельних матеріалів. Ці програми, вони дадуть додатковий поштовх економіці, і я сподіваюся, що вони дозволять зберегти темпи економічного зростання цього 2024 року, ну, приблизно в таких самих рамках, як і минулого року. Зростатиме економіка, це, відповідно, більше податків, швидше переможемо.
Це якщо будуть такі гроші. Я до чого?
Ну так.
Що буде, якщо після президентських виборів в США, а можливо і раніше, Америка припинить надавати фінансову допомогу Україні? Днями держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що призупинення американської допомоги Україні вже призвели до певних наслідків на полі бою. А перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко говорить, що у пенсіонерів і бюджетників можуть з цього приводу початися великі проблеми.
Ну, давайте почнемо з такого трошки заспокійливого. Хоча от в січні ми не бачимо тих обсягів допомоги міжнародної, якої ми потребуємо, але всі пенсії профінансовані вчасно, соціальні виплати фінансуються, ще кілька днів залишилося до кінця місяця.
Так.
Тобто держава свої зобов'язання виконує, як виконувала їх в перші найважчі тижні повномасштабного вторгнення, і зберігає здатність їх продовжувати виконувати.
Чи буде нам легко без американської допомоги? Ні, не буде. Буде важко, буде прям дуже сильно важко. Це зрозуміло, це ми всі маємо усвідомлювати. Дефіцит бюджету на цей рік 40 мільярдів доларів, біля 40, трошки більше навіть. Це дуже великі гроші. Чи залишимося ми без нічого, якщо раптом припиниться американська допомога? Чи це чиста спекуляція, тому що якби ми, держава здійснює все, наші дипломати, політики для того, щоб співпрацювати з американською адміністрацією, з конгресменами, сенаторами, для того, щоб ця допомога була надана. Але чи єдине це джерело нашої допомоги? Слава Богу, ні. У України є багато друзів, за нас, якби весь цивілізований світ, і такі країни, як, скажімо, Великобританія, як Японія, як Норвегія, як інші країни Європейського Союзу, інші країни цивілізованого світу, вони або в рамках Євросоюзу, або самі по собі заявляють про свої плани надавати Україні підтримку, тому сам на сам ми не залишимося точно. Але навіть якщо уявити якийсь найгірший сценарій, то давайте згадаємо перші дні повномасштабного вторгнення, перші місяці повномасштабного вторгнення. У нас тоді не було нічого, і ми протрималися, ми дали бій, не здалися, і після цього звільнили суттєві території. Тому і в цьому разі ми продовжимо триматись, незважаючи ні на що, ну тому що якби це у нас всередині.
Про війну. Що у Києві говорять про війну, про її хід, про терміни її закінчення? Що чутно?
Очевидно, що відповіді на це питання не знає ніхто. Ну, хіба що Господь Бог тільки знає про це. Ми чули слова головнокомандувача Залужного про те, що зараз на фронті така ситуація, що є певний паритет. Тобто жодна зі сторін не має можливості прямо зараз отримати якусь стратегічну перевагу над супротивником. Але разом з цим ми не маємо бути у відчаї. Чому? Згадаємо, знову ж таки, я вже повертався до цього кілька разів, згадаємо перші дні, перші тижні повномасштабного вторгнення. От тоді було страшно, кожному з нас, я так думаю. Зараз ми вже зрозуміли, з чим ми маємо справу, ми розуміємо, хто наші друзі, хто наші вороги. Наші друзі, слава Богу, нарешті починають розуміти, з чим вони мають справу в особі Росії. Тому ми здійснюємо всі дії для того, щоб Україна продовжувала отримати сучасне західне озброєння. Знову ж таки, повертаючись до слів головнокомандувача, перемога у цій війні буде забезпечена технологіями. Тому чим швидше ми будемо отримувати сучасне високотехнологічне озброєння з Заходу, і чим швидше ми розгорнемо наш ОПК для того, щоб самостійно набути здатності виробляти Ракети, якісь боєприпаси, озброєння, які ми здатні виробляти, тим швидше буде наш поступ. Тому до перемоги завтра, якби сподіватись на це не треба.
Та ні, ну.
Цей рік буде дуже важкий, але, знову ж таки, незважаючи ні на що, от чому ми не здалися в перші дні? Ну, тому що ми просто, у нас от, ну, певне є дух свободи, да? Ми не готові здаватися. Ми не здались тоді, всі пам'ятають, да, що президентові пропонували літак для евакуації, він сказав, давайте зброю. От ми зараз і продовжуємо так казати, давайте зброю, ми переможемо.
Ну, але ж у ці перші місяці війни в ТЦК були черги.
Так.
Зараз ТЦК на вулицях ловить людей.
В кінці другого року війни, очевидно, що суспільство значно якби більш втомлене, якби нема такого високого пориву, як був в перші дні війни. Але разом з тим є щось інше, що ми маємо зараз якби краще, більш розвинутіше, ніж тоді. І, знаєте, звичайно, що ніхто в Україні здаватись не збирається. Є така, мені здається, східна така приказка, значить, вона звучить якось так, що от желание сдаться особенно сильно незадолго до победы.
Ні, дух свободи він залишився.
От, тому якби, ми розуміємо, що є певна втома, але разом з тим ми розуміємо, що якби, ворог може бути переможений. Вже ніхто не думає, що це якась непереможна армія і треба дотерпіти і перемогти.
Ну, добре. Ну, а тепер <clears throat> пропоную повернутися із столиці на лівий берег Дніпра у Дніпрі до вашого виборчого округу. Що цікавого та корисного там відбувається? Наприклад, як триває відбудова у Чаплях та інших місцях, де мешканці постраждали від ракетних атак?
Ну, дійсно, по всьому Дніпру прилітає. На жаль, до Дніпра дострілює дуже багато різних видів озброєння. От, дякуючи нашим силам ППО, далеко не все воно долітає сюди, але іноді уламки або прильоти трапляються. І коли це відбувається, я намагаюся шукати можливість допомогти тим, якби, людям, які постраждали. Зокрема, в Чаплях останній приліт от в моєму виборчому окрузі був саме в Чаплях. Тоді підбита ракета пошкодила кілька приватних будинків. Ми оперативно там допомогли з шифером і трошки пізніше в тих будинках, де були вибиті вікна, полагодили. Слава Богу, от цього останнього прильоту всі люди залишилися живі, цілі. Дай Бог, щоб так було і надалі. Також ми надаємо людям юридичну підтримку. От важливо те, що місто Дніпро одне з ті компенсації, давайте так скажемо, які надає місто Дніпро своїм мешканцям, які постраждали від прильотів, вони, мабуть, що найбільші, або принаймні одні з найбільших в країні. Тобто інші міста, які, де теж прильоти, да, вони надають менше коштів, але в будь-якому разі
Та найбільше, точно. Якщо додати ОВА підтримку, там...
Безумовно, да.
Великі гроші.
Тому, але це потребує певних юридичних процедур, тому ми там якісь поради надаємо людям, як правильно податись на те, щоб ці компенсації були. Ну і слава Богу, що ця ситуація з цим прильотом, з цими будинками, принаймні в тій частині, в якій я залучений, вона вже наближається до логічного завершення свого.
Зараз про ваш звіт. Про звіт народного депутата України Дмитра Кисилевського, про його роботу, яким ви нещодавно поділилися з виборцями. Чи моніторите ви, як активно цікавляться ним ваші виборці?
Ну, дивіться, може зараз, знаєте, комусь здається дивним, що зараз там не до звітів, там не до згадування передвиборчих програм, бо це таке, навіть мені особисто це здається, що це було настільки давно, якесь настільки якесь попереднє чи позапопереднє життя, що...
Так.
Але тим не менше. От коли виборці йшли до вибори, вони голосували не тільки за людину, а голосували за якусь програму, і я думаю, що все одно, от поки ця каденція триває, потрібно про виконання цих обіцянок звітувати, і чим я і, власне, і займаюся. Щопівроку, починаючи от з першого року роботи, ми робимо звіти, і от зараз черговий такий звіт опублікований. Він включає в себе інформацію про роботу у Верховній Раді, це приблизно 3/4 моєї роботи, і про роботу у виборчому окрузі.
Де воно опубліковане, до речі?
Він опублікований на сайті, сайт називається Кисилевський DP.UA, або на сторінці у Фейсбуці Дмитро Кисилевський, хто підписаний чи хто бажає підписатись, можна зайти, там цей звіт скачати, подивитись. Традиційно, я знаю, що люди звіти вимагають, але не дуже їх читають, бо я бачу за статистикою скачувань, скільки насправді людей його скачало і почитало, але тим не менше я все одно вважаю своїм обов'язком цю інформацію публікувати. Там є великий розділ, присвячений промисловій політиці, це те, за що я відповідаю в економічному комітеті Верховної Ради. Я вже згадував, що в бюджетному процесі минулого року вдалося передбачити програми розвитку підтримки реального сектору економіки для того, щоб підприємства працювали. Я є автором плану розвитку переробної промисловості, відповідні закони.
Ну, ми бачимо вас у різних куточках країни на підприємствах переробної промисловості.
Так, звичайно, це дуже важливо їх відвідувати і обговорювати з ними ті програми, які держава реалізує, щоб можна було про ці програми реальним підприємцям розказати, отримати зворотній зв'язок, може щось треба підкоригувати, може щось треба їм пояснити. Це дуже важливо, щоб вони мали можливість по всій країні подаватися і в нашій Дніпропетровській області так само. От. І є у звіті блок про роботу в виборчому окрузі, про приймальню, про ті проекти, які ми робимо якби в окрузі, про там колонки для водою, з водою, які ми робили на випадок Обстрілів, чи кабінети праці, чи інші речі. І, звичайно, що є блок про допомогу військовим, хоч це і не є якби обов'язком народного депутата, але я вважаю, що це є обов'язком кожного громадянина зараз якби надавати певну підтримку Збройним силам.
Ну, безумовно, безумовно.
Тому, відповідно, про ті кроки, які я зробив в цьому напрямку, я теж у своєму звіті зазначив. Я давно маю співпрацю ще з 2014 року з 25-ю бригадою. Це наші десантники. От вже з повномасштабного вторгнення допомагаю силам протиповітряної оборони, які захищають небо над Дніпром, і деяким іншим військовим частинам. Про це також я зазначив у своєму звіті.
Дмитро, дякую вам. На все добре і працюйте.
Працюємо. Дякую.